Я так розумію пофігістів, пише Сонце. Тільки треба повинен бути здоровий пофігізм. А здоровий пофігізм формується тільки через наявність правильних знань. Якщо у вас правильних знань немає, вам скажуть, ви умрете завтра. От мені, знаєте, там, коли мені часто кажуть там люди, хто звертається за допомогою, от мені лікар сказав, що все, залишилося жити недовго. Я кажу, давайте тоді скажіть лікарю так, добре, лікарю, ви спеціаліст, ви все знаєте, тоді ми заключимо з вами юридичний договір. Коли я там маю померти? Ага, там 25 листопада, добре. Значить, якщо я помираю до 25 листопада або 25-го, все, що я маю, юридично заберете ви. Мені воно після смерті не треба. Ну, якщо я проживу хоча б на один день довше, то я заберу все, що ви маєте, бо ви фіговий предсказатель. І зразу все міняється. Тому проживете ви скільки, чи проживете ви скільки, ви розумієте, що це знов що? Шаблон. І тому, коли вам внушили в голову, що ви маєте прожити скільки, ваш мозок реалізує цю програму. Для вашого мозку все рівно, що робити. Все рівно.